Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні зробимо огляд такого мотоцикла, як Enduro Cross від компанії Spark. Дуже цікава модель, тому що бюджетна і, в принципі, багато чого в ній заложено. Це SP250D7.
Time dripping, circuit crawl through the mist. Every tick of the clock got diamonds that twist. Shadows on my wrist, moonlight's a kiss. Dust on the whip, fog thick.
От перше, що кинулось мені в очі, коли я підійшов до нього, це те, що саме на двигуні написано гравіровка Zongshen. Це означає, що двигун, виробник двигуна, вірніше, компанія Zongshen, і ми вже згадували про це раніше. Zongshen – це не новий виробник, це ребрендинг старого, всім відомого Zongshen. Отже, 172-й FMM двигун на 250 кубічних сантиметрів з повітряним охолодженням, чотирьохтактний, все як завжди. Так? Має 16 кінських сил потужності і також, як ми можемо бачити, в ньому вже встановлений кікстартер, окрім електростартера. Це є додатковим плюсом, особливо для такої техніки, як Enduro Cross. Розвиває швидкість він до 110 км на годину. Сприяє цьому, звісно, що механічна коробка передач, яка в нас тут на 5 ступенів. В принципі, зв'язок між щепленням і коробкою досить непоганий. Нагадую, що це не дорога модель Enduro, це такий бюджетна серія. Можна, якщо ви розглядаєте саме такий підтип мотоциклів і хочете обрати собі першого, то, в принципі, це досить непоганий варіант, тому що він і не затяжкий, і без надмірної потужності. Тобто якраз для того, щоб ви трішки звикли до цієї висоти, а вона тут присутня, і, в принципі, до габаритів, до того, як він себе почуває в ходу. Щодо підвіски, то попереду у нас вилка перевернутого типу, відпрацьовує дуже класно на всіх нерівностях. Ну а позаду у нас встановлений моноамортизатор, який йде із прогресією, і його можна налаштувати. Тепер щодо самих колес. Попереду у нас 21 колесо, позаду 18. Як ми можемо бачити, кросовська така гума стоїть. Можемо виїжджати на багнюку без проблем.
вона все це витягне. Ну і колеса, звісно, що спицеві, як це і притаманно такому типу мотоциклів. Щодо гальмів, то вони в нас попереду і позаду дискові, гідравлічні. І зауважую на тому, що як позаду, так і попереду у нас супорти з двома поршнями. Бо зазвичай позаду ставлять один поршень, а тут два як попереду, так і позаду. Відторможується ці гальма дуже чудово, але знову ж таки пам'ятаємо про те, що у нас гума кросова, і звісно, що на асфальті гальмівний шлях завжди у вас буде більшим, аніж на такому покритті, як травичка або земля. Тому про це слід завжди пам'ятати. Щодо посадки, то вона у нас, звісно, що висока, це ендуро, як і має бути. З моїм зростом 1,82 м почуваюсь ось приблизно ось так. Тобто я дістаю двома ногами до землі, але мотоцикл високий. Так як у нас карбюраторна паливна система, до речі, то у нас підсос виведений на кермо. І не сказав я про освітлення. Освітлення в нас дуже класне. Ледівська лінзована оптика. Чудово відсвічує, і в вечірній час у вас із цим проблем ніяких не буде. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий апаратик, він, до речі, двомісний. Для пасажира також всі умови тут присутні. Місце під кофр є. І посилання на нього також під цим відео є. З актуальною вартістю та основними і всіма характеристиками, які вас зацікавлять. Також наголошую, що у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Стосовно цього ви зможете проконсультуватися з нашими менеджерами за номером телефону, який також за цим посиланням. І щодо доставки, теж можете задавати свої питання, все прорахуємо та підкажемо. Дякую за перегляд цього відео, поставте лайк і напишіть комент, як вам така модель ендурокроса. І підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!